Так, всім доброго ранку. Розпочнемо з вами урок «Я досліджую світ». Ми з вами починаємо тему про тварин. Спочатку давайте з вами пригадаємо, яка у нас зараз пора року.
Весна.
Весна, який місяць?
Квіти.
Квітень, правильно, двадцять четверте число. Яка погода за вікном?
Сонячно.
Так, сонячно, тепло, ми вже відчуваємо, що весна настала. Дощів ніяких опадів немає, навколо все розквітає, зеленіє. Так, давай з тобою розглянемо малюнок і скажемо, як можна їх об'єднати одним словом. Хто це?
Тварин.
Правильно, тварини. Це все тварини. Так, а чому?
М?
Так, а тобі на екрані зараз що видно?
Тварин.
Видно, да? У мене чомусь... А зараз що видно?
Тварин.
Так, зараз ще раз. Так, а як розрізняють групи тварин? Кого ми бачимо?
Жабу.
Жабу ти бачиш? А, я зрозуміла, чому ти бачиш за жабу. Щас, хвилинку. Так, як ми розрізняємо групи тварин? Перша, оце хто така?
Муха.
Муха. До якої групи тварин вона відноситься?
До комах.
Комахи, правильно. Наступна група тварин.
Риби.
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 Наступні.
Птахи.
Птахи і...
Білки.
<laughs> Птахи і білки. Більше у нас ніяких звірів немає. Повністю їх можна назвати звірі. І білочки, і зайчики, лисички, звірі. Тобто декілька, дуже-дуже багато є тварин, але вони діляться на групи: комахи, риби, птахи і звірі. Так, тварини належать до живої природи, тому що вони живі організми. Усім живим організмам притаманні спільні ознаки. Такі, які ж ознаки живих організмів притаманні тваринам?
Із маленького каченятка виростає велика качка. Яка ж це ознака живого організму? Ну, вони були маленькі, а потім стала велика.
Просто.
Ростуть так, як і, як і люди, були маленькими дітьми, а стали дорослими, високими людьми. Ростуть живі організми ще. Ну, що робить? Ну, на малюнку, що вона робить?
Грає.
Біжить, рухається. Так, ще які ознаки живих організмів?
Мака.
Що вона робить?
Їсть банан.
Їсть, тобто харчування, кожен живий організм, кожна тваринка, кожна пташка, комашка, людина, вони всі харчуються обов'язково. Ще розмножуються, бо у тваринок є свої діточки. Які ще ознаки живих організмів ми знаємо? Особливими є ознаки, яких не мають інші живі організми. Наприклад, як тварини переміщаються з одного місця в інше. Ану, скажи мені, як ходить змія?
Вона не ходить, вона повзає.
Повзає, правильно, бо в неї немає ніг, рук. Вона повзає, так. А як ходить орел?
Орел не ходить, він літає.
Правильно, літає, так. А як ходить жаба?
Три.
Стрибає, правильно. Тобто всі тварини по-різному переміщуються. Хтось літає, хтось повзає, хтось стрибає. А як ходить гепард?
Бігає.
Бігає він частіше, бігає, полює. Так, а рибка як ходить?
Рибка не ходить, вона плаває.
Плаває, так, вона переміщається у водички, вона плаває. Абсолютно правильно. Так, для переміщення у тварин є. Що є у звірів для переміщення? Що у пташок?
Крилля.
Крила, вони переміщуються за допомогою крил і лап. Звірі за допомогою чого переміщуються?
Лапи.
Лапи. Риби за допомогою чого переміщуються?
Плавники.
Так, за допомогою плавників, плавців і допомагає їм ще хвостик. Так, що ж до диких тварин? Тварини, які живуть у природі і самі собі шукають їжу, називаються дикими. Вони не потребують допомоги людини, вони самі добувають їжу, влаштовують своє житло, рятуються від ворогів. Так, ще раз, які тварини називаються дикими?
В, в, о,
Ну, які живуть у природі самостійно, яким не потрібна допомога людини.
и, и, хижі.
Дикими називають не хижі. Хижі – це інша група.
Дикі.
У нас є дикі тварини і свійські тварини. Дикі тварини – ті, які живуть у природі і самі собі шукають їжу, яким не потрібна допомога людей. Давай ще раз, якими тваринами називаються дикі тварини?
Їм не треба допомагати.
Так, вони самостійно живуть в умовах природи. Так, цих тварин можна розділити на три групи: хижаки, травоїдні та всеїдні. Хто ж такі хижаки?
Жуки все вовки.
Тобто це тварини, які полюють на інших тварин і живляться іншими тваринами, правильно?
Да.
Так, це хижаки. Хто ж у нас, м, які, м, яких ми знаємо диких тварин, які у нас є хижаками?
Лев,
Лев,
лисиця,
лисиця,
тигр,
тигр,
вовк.
вовк. Ну, а нижче це
Одного я не знаю.
або барс, або рись. Ну, це більше на барса схоже, також із сімейства котячих. Так, це хижі. А ну, скажи мені, що вони їдять?
Трьох других тварин.
Інших тварин. Так, вони полю- полюють на інших тварин. Абсолютно правильно. А хто ж такі всеїдні тварини?
Та- м,
Всеїдні.
Зай,
Ті, які їдять і рослини, і тварини. Вони живляться не тільки іншими тваринами, а ще й рослинами. Хто ж відноситься до всеїдних?
ведмідь,
Ведмідь.
мураха,
Так.
їжак,
Їжачок.
кабан.
Кабан.
Это точно не спин.
Борсук.
Борсук.
Так. М, Наприклад, ведмідь. Ми з вами звикли, що ведмідь дуже любить мед, він дуже любить ягоди, але й так, він дуже любить полювати на рибку.
І рибу.
А це означає, що він і любить траву поїсти, і інших тварин, тобто він всеїдний. Так. І хто ж таки травоїдні тварини?
Це які траву їдять.
Так, які харчуються тільки виключно рослинами. Які ж це тварини?
Пан, панда, м,
Панда, яка любить бамбук. А вона ж жирафа,
жираф, зай,
зайчик,
слон.
слон,
Я одного не. <laughs>
лось.
А, лось.
Так,
Панда вообще бамбукомандий.
панди більше розповсюджені в Японії, всі- в Китаї їх там дуже-дуже оберігають панд. Так, зайчики, кролики – це е, в будь-якому випадку травоїдні ро- е, тварини, оскільки вони люблять травку погризти, морквинку поїсти, капустинку з'їсти, а це все рослини. Так, у нас в Україні часто зустрічаються зайці, лось у нас навіть є. В Україні точно лосі є, за жирафу і слона не можу сказати, що вони у нас в Україні живуть, ми їх можемо тільки в яких заповідниках побачити. Так, якщо...
Да, де гори можна побачити?
Кого?
Та де гори, если смотреть, можна і увидеть.
Якщо зникають рослиноїдні тварини, то хижі тварини гинуть, або вони переселяються туди, де для них є їжа. Такі кормові зв'язки називаються ланцюжками живлення. Зараз з вами познайомимося хоча б з одним ланцюжком живлення. Так, із чого починається ланцюжок?
Із е, дерева.
Рослина. Рослину їсть хто?
М,
А дві гривни буде в вані?
Гусінь або якась комашка.
Гусь.
Так, рослиною харчується м, якась комашка, гусінь. Ким, е, хто харчується гусінню? Ну, далі стрілочка. Рослину їсть гусениця. Гусеницю їсть синичка.
Синичка.
А синичку може з'їсти
А синичку їсть орел.
орел, бо орел більше як хижий птах. Так, тобто це приклад ланцюжка живлення. Якщо не буде рослин, то тоді вимруть, вимре комахи. Якщо не буде комах, то вимруть пташки. Якщо вимруть пташки, то зможуть і вимерти хижі птахи, які годуються меншими тваринами, або їм прийдеться змінювати місце свого перебування. Так, ану, назви мені цей ланцюжок.
М?
Назви мені цей ланцюжок живлення.
Гриби.
Тобто рослини їсть
Заєць їсть гриби.
заєць, а заєць якраз травоїдний, він їсть рослини, а зайчика може з'їсти хижий
Зайця їсть вовк. Вовк.
вовк. Тому тут також можна зробити висновок, що якщо не буде рослин, то не буде що їсти травоїдним тваринам. А якщо не буде травоїдних тварин, то не зможуть і вижити хижі тварини.
Все в нашій природі один з одним пов'язано. Ланцюжок живлення завжди починається з рослин. Ану, спробуй мені тут скласти правильний ланцюжок живлення. З чого буде починатися ланцюжок живлення?
Мор... Моркву їсть заєць, а зайця їсть лисиця.
Правильно, тобто все починається з рослин. Морква, зайчик, лисичка. Так, а спробуй ще тут скласти ланцюжок живлення.
А попереду не знаю, що там.
Що-що?
Та не попереду не знаю, що.
Ну, що буде перше? З чого завжди починається ланцюжок живлення?
Пшениця.
З рослини, так, пшениця.
Пшениця їсть пшениця. Пшеницю їсть
Ну, хто буде зернятка пшенички їсти? Мишка чи їжачок?
мишка.
Мишка, а мишку може з'їсти
Я, йо, йожик.
їжачок, абсолютно правильно. Їжачок хоч і маленький, але він всеїдна тварина. Він може е, живитися не тільки рослинами, а ще й іншими тваринами. Тому цей ланцюжок може бути саме таким. Від рослини зернятка пшениці, мишка і їжачок. Так. Як ти думаєш, як тут можна доповнити ланцюжок живлення? Хто буде тут останній? Перше – це листя дерева. Листя дерева їсть гусінь. А хто гусінь з'їсть?
Я цифры не выучила на память, я не могу их напрягаться.
Синичка.
Хто комашок полюбляє?
Синичка.
Синичка, тобто будь-яка пташка. Можна закінчити цей ланцюжок будь-якою пташкою. Так, а звідки, чим тут почнеться ланцюжок живлення?
Вовк їсть Е,
Вовк з'їсть косулю, яка е, травоїдна, а кос...
А косуля їсть траву.
Правильно, тут бу- могла бути будь-яка рослина, травка, бо косуля вона більш травоїдна е, тварина.
А косуля
Так, ану спробуй мені назвати тут е, травоїдних тварин.
слон.
Слон,
М, м, Жирафа.
жирафа, правильно.
Хамелеон.
Так. А, ні, він більше буде а, всеїдним, бо він може і рослини їсти, і м, комах.
Мавпа.
Мавпа. А до хижих тварин?
Лисиця і
Ну, мабуть, це лев.
е, е, лев.
Да, я думаю, це лев. Так. О, один із цікавих фактів про тварин. Вага синього кита дорівнює вазі тридцяти слонів. Один кит важить як тридцять дорослих слонів. Тобто слон не найбільша тварина в світі, а кит є найбільшою твариною в світі. А довжина його може складати довжину трьох автобусів. Це дуже велика тварина і дуже-дуже довга тварина. Так. Ще раз, якими тваринами називають дикими?
Е, вовк.
Ну, тобто, це які тварини, як вони живуть, де вони живуть?
В лісі.
Або в лісі, так. Тобто в природі вони живуть як? Без допомоги.
Людей.
Так, тварини, які живуть у природі і самі, с- самі собі шукають їжу, будують е, свої житла, рятуються від ворогів, яким не потрібна допомога, це дикі. Так, хижі тварини – це які тварини?
Тигр.
Ну, не, са- не просто це які тварини? Чим вони харчуються, хижі тварини?
Другими тра- тваринами.
Іншими тваринами, правильно. Всеїдні тварини чим харчуються?
Ж- Все їдять.
Все їдять, абсолютно правильно, і тварин інших, і рослин. А травоїдні тварини?
Я, я, яку траву їдять?
Так, їдять тільки рослинну їжу, абсолютно правильно. Так, сьогодні ми з вами вже познайомилися із тваринами, що кожна тварина по-різному ходить, хтось повзає, хтось літає, хтось стрибає, хтось бігає, а хтось плаває. Всі тварини дуже-дуже різні. На зараз у нас з вами урок завершений.